Усім привіт! Ну що, скоро новогодні свята, люди починають масово готуватися, починають замовляти домашню копчену продукцію. І зараз у мене в коптілці стоїть домашня смачна ковбаса. Світла немає, як ви чуєте, працює генератор. Генератор відпрацьовує на всі сто відсотків. Молодець, чудово, гарно, але е, не глядя на те, що копчення проходить на генераторі, ціни не міняються. Ідемте і подивимось, яка смачна виходить у нас домашня ковбаска із домашньої свининки. Як ви бачите, процес копчення у нас триває, але він уже підходить до завершення. Зараз будемо вимикати коптільню, відкривати наші чудо двері і дивитися, що там у нас вийшло. Цікаво? Погнали! Але перед тим, як відкрити двері, ми спочатку вимкнемо нашу коптільню, включимо нашу витяжку, виключимо наш димогенератор і потім будемо відкривати двері. Так, виключаємо нашу коптільню. Вимикаємо наш димогенератор. Ну і зараз ми будемо доставати ковбасочку, вона піде остивати, а я буду завішувати і коптити шинку, баличок і підчеревок. Так що, кому цікаво, будь ласка, ви можете успіти замовити до Нового року. Запис уже триває. Хто з Кам'янського, хто з Романкова або з ближайших сіл, ви можете ще встигнути. Та й взагалі, хто з України, з різного міста, теж можете успіти записатися на запис. Тому що до Нового року залишилось часу не також багато. Ціна отакої домашньої смачної свиної ковбаси, знаєте, скільки коштує? Не глядя на те, що це все робиться на генераторі, бо світла нема, ціна такої ковбаски чотириста гривень за кілограм. Скажете, чому так дешево? Тому що м'ясо своє і виробництво своє. Все, всім всього найкращого. Якщо бажаєте, номер телефона нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять. Телефонуєте або ще краще пишете на Вайбер. На все добре, тихої, скучної всім ночі. Ось отак виключаємо наш димогенератор і включаємо нашу витяжку. Витяжка пішла працювати.
І починаємо відкривати і дивитися, які домашні файні смаколики у нас тут вийшли. А це домашня свина ковбасочка. Та-тань! Ось так чудово. Дивіться, як гарно витягає. Раз, піднімається і все уходить туди. Ось така домашня смачна ковбасулечка. Дивіться, яка вона. М-м-м. Тут даже колір вам не передати. Вона дуже файна, вона дуже смачна. Вона така червона-червона, вообще просто бомбіна. Ну ось, коптілочку я вигрузив. Ось он наша смачна домашня ковбасочка в процесі остивання, як ви бачите. А на її місто в коптільню їде наш балик, шинка підчеревок. Дивіться, який колір. А, який запах. Це так, як, коротше, іменно в дитинстві робили бабушки, дідушки і наші батьки. Тут, кроме чорного перчику, солі і натурального часничку, не якогось там порошковий часник, а іменно натуральний часник. Тут більше немає нічого. Тому вона така смачна домашня. Ну ось на сьогодні копчення і, закон... і закінчилося. Тут у нас, як ви бачите, смачна підчеревинка. Тут у нас гарненька шиночка, йде процес охолодження. Ну і, як ви бачили, ковбасочка. Ось такий святковий наборчик. Так що, кому цікаво, будь ласка, ще раз повторюю, можна придбати, а можна закоптити вашу продукцію. Тобто ваше сало і м'ясо можу закоптити. А хочете моє, то будь ласка. Номер телефона, як завжди, незмінний. нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять. Пишете на Вайбер або телефонуєте. Всім смачного. Шедевр какой. А ну на цю сторону. Та бомба. Угу.